Три тонни мільки риби випустили у Дніпро. Активісти разом із рибоохоронним патрулем також прибрали берег та почистили дно річки. Евеліна Котлярова знає більше.
Ось зараз по цьому святковому трапу риба спускається у Дніпро. Тут зараз білий амур, короп і товстолоб. Саме ці види риб обрали для того, щоб вони очищували Дніпро.
Это мелиораторские виды: карп, белый амур и толстолоб. Толстолоб и белый амур у нас не нерестится, поэтому его заселяем искусственным способом. Это те виды рыб, которые очищают, фильтруют воду, очищают дно. Этот раз мы зарыбляем больше трех тонн этой рыбы. Это мероприятие более значительное, чем обычно. И все деньги собираются это с обычных людей, всех неравнодушных, те, которые хотят что-то поменять в наших водоемах.
Ось цей товстолобик приїхав із Богуславщини і буде допомагати нашій фауні Дніпра очищуватись і почувати себе краще. А зараз я його випускаю і бажаю йому гарного життя і плавання. Сьогодні Дніпро не тільки зариблювали, а ще й очищували. І не тільки берег, а і дно. І ось коли його очищували, то знайшли чимало цікавих знахідок і навіть одну страшну – це автомат. Зараз поліція його забрала і проводить слідчі дії, однак є підозра, що цей автомат був знаряддям злочину і на ньому навіть є перебиті номери, так, щоб ніхто не здогадався, хто є його власником. Ну, ось такі мушлі також знайшли, і ось такий візок. І, як нам розповідають підводні мисливці, які сьогодні і допомагали очищувати Дніпро, що для них підводний світ – це хобі і така собі розвага.
Взагалі підводне полювання – це така, скажімо, дуже велика і цікава процедура. На самом ділі ми всі ліземо туди не за рибою. Ми, підводні мисливці, скажімо так, ми заходимо в воду для того, щоб побачити підводне царство, підводний світ. Багато людей дивляться на підводних мисливців як дещо хворих людей, не розуміючи, чому люди лізуть в холодну воду.
З кожним роком є тенденція зменшення не тільки загальної кількості водних біоресурсів, а й зменшення природного біорізноманіття, тобто певних видів риб. Деякі риби види, види риб вони занесені до Червоної книги і перебувають під охоронним статусом.
Усіх мальків, яких сьогодні випустили у Дніпро, на Богуславщині виростили за кошти активістів. Небайдужі до фауни нашої основної київської річки люди назбирали аж дев'яносто тисяч гривень. І я хочу додати, що збір коштів на наступні зариблення триває. Тож, якщо хочете долучитися, то можете зробити і свій внесок. Евеліна Котлярова, Олександр Гончаренко, телеканал Київ.